Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт курятини, тушкованої в вершково-часниковому соусі. Це смачна святкова страва, яку можна подати до столу як окремо, так і з певним гарниром. Для цього рецепту можна взяти будь-які частини курятини, це можуть бути гомілки, крильця або навіть ціла курка. Головний смаковий ефект в цьому блюді дає саме соус вершково-часниковий. Для приготування курятину помити, порізати на шматочки бажаної величини і замаринувати. Для маринування можна взяти сіль, чорний перець мелений, мускатний горіх дуже пасує до м'яса, і я ще брала паприку або будь-які за смаком спеції, які ви вважаєте будуть смакувати з куркою. Витримати курятину в маринаді 1-3 години. Також для соусу, в якому буде тушкуватися курка, буде потрібно вершки. Жирність вершків потрібно брати 10-15% і часник. Ціла головка часнику піде на рецепт. Розігріти пательню, додати 2-3 столові ложки олії і гарно обсмажити курятину з двох сторін до утворення скоринки. За час, коли обсмажується курятина, зробити соус, чесник почистити і подрібнити. В соус також можна додати куркуму, вона зробить дуже гарний колір, і вершки трошки підсолити, враховуючи, що курка вже маринувалася в солі, сіль потрібна лише для соусу. 4 складові для соуса: часник, вершки, сіль і куркума. У форму для запікання викладаємо гарно обсмажену курку. Далі можна всі складові соусу з'єднати і залити цим соусом курку, відправити в духову шафу. А можна також ще протушкувати сам соус. Як бачите, після тушкування курки залишається дуже смаковита рідина.
До неї можна додати всі складові соусу вершкового чесникового, тобто часник протушкувати, додати вершки, куркуму і дочекатися кипіння. Гарно змішати і далі цим соусом залити курятину. Якщо ви вважаєте, що вершки досить жирні для вас, то їх можна розбавити 50 на 50 молоком. Можна також додати 1-2 столові ложки сметани. Сметана дасть такий гарний кислувато-молочний присмак. І трошки підсолити за смаком, щоб соус смакував вам. Також за смаком і за бажанням можна додати зелень, зелень кропу, петрушки або кінзи. А далі цим соусом залити смажену курятину і відправити в духову шафу на 35-40 хвилин тушкуватися при температурі 190-200 градусів. При запіканні курки потрібно врахувати особливості духової шафи. Якщо є потреба, то форму для запікання накрити фольгою. Виходить дуже апетитна на вигляд курятина, також смачна і ароматна. Смачного, шануймося, тримаймося!